Вітаю, друзі! Сьогодні хочу повихвалятися вам ось цим своїм слоненятком. Ну, як ви вже бачите по квітах, то то катлея. Рослину я вам показувала 2 березня, саме в той день, коли я її отримала у подарунок від пані Марійки із міста Чернівці. Це моя давня підписниця. Історію появи її у моєму домі я вам розповідала. То був початок лютого місяця, дуже сумний для мене день. То був похорон. Мені на Фейсбук написала пані Марійка, що хоче продати катлейку. Чи не знаю я, хто потребує в таких рослинах. Вибачилась і сказала, що мені не потрібно, а якщо вам треба допомогти, то, будь ласочка, трішечки пізніше, бо не той час і не той настрій. Минуло декілька днів, і пані Марійка вислала мені фото своєї красунечки, саме квітучої у цієї половинки катлейки. Сказала, що в неї великий кущ і частину вона відсадила, бо вона вже не вміщується навіть у відро. Рослин в моєму домі і так вже зашкалює. Я можу відмовитись від різних типів орхідей, але лише не від катлеї. Ви знаєте, мене одразу якось так защемило серце, і я кажу, ну, якщо ніхто не придбає, може, давайте я куплю у вас її. Тільки якщо вона маленька, якщо вона не крупна, бо крупних рослин мені точно вже немає куди розташовувати. Давати її мені пані Марійка не захотіла. Вона вислала мені її у подарунок. Їхала громезна коробка, і я ще тоді, знаєте, як розпаковувала, думаю, нічого собі манюня. А тоді думаю, та холодно на вулиці, може, людина добряче її кутала саме із-за отих пакунків така здорова коробка. Але коли я її відкрила, то в мене волосся заходилося на голові. Справжня конячка. Висота її псевдобульб 20 см, довжина її листа 25 см. І вона була вся така розкидиста. Ну, знаєте, людина живе у приватному домі і вирощує свої рослини по більшій частині на вулиці. Звісно, що на вулиці вона зростають, як їм забагнеться. Куди хочуть, туди і ростять свої рости. Мені прийшлося витрусити її із її домашнього горщику, бо треба було якось її, знаєте, згорнути до купки. Бо справді у тому вигляді, якому вона була, вона займала повністю все підвіконня. Формовані псевдобульби, вони вже доволі тверді, і зібрати їх докупи, то, знаєте, мені прийшлося витратити величезну купу часу. Але нічого, я змогла.
Ось так вона тепер виглядає. Зростає вона на поличці завжди під штучним освітленням звичайних білих LED-ламп і, як бачите, почуває себе пречудово. Навіть заквітла. По неякісному фото пані Марійки з телефону та по засохлих сухариках квітів складно було ідентифікувати цю рослину. Але коли вона зараз заквітла, я впевнилась, це вона. Це вона, той старовинний гібрид. Вона має ім'я Катліанта Gold Digger. Це гібрид, зареєстрований у 1974 році. Зареєстрований він сером Ділом у королівській садівничій спільноті саме у 1974 році. Уявляєте, скільки років існує цей гібрид? Для того, щоб впевнитись, що це саме він, я забила цю квітку у пошуковику Гуглю. І Google мені також підтвердив назву, ім'я цього гібриду. У створенні цього гібриду приймали участь 50% аурантіка, 12,5% довіана варіації аурея і 12,5% синабаріана. Яскравий колір і форма квітки, то однозначно аурантіка. Шукала, шукала щось тут довіановського, але, знаєте, складно знайти. Хоча, хто зна, подивіться на цю губу. По формі губи то не довіана. Але оці плески, нібито хтось, знаєте, на жовточку виприснув сок вишні, то це точно. Подивіться, яка вона яскрава. А якщо додати ще те, що ця катлея має фруктовий аромат, от і справді, знаєте, щось таке, нібито абрикос і ще щось. Ну, мабуть, абрикос і вишня. Розмір квітки 7 сантиметрів. Ось таке. Квітне воно, як ви бачите, букетиком. Я читала, що при гарному догляді і у добре розвиненої рослини вона квітне на багатьох квітконосах і суцвіття може досягати 7 квітів. У мене 4. Дві з них нормальні, тобто правильні форми, ось такі і сепалії, і петалії, і губа, а дві незрозуміло що. Не вистачає, ось подивіться, не вистачає в неї петалій, а у цієї квітки мало того, що не вистачає петалій, та ще й не повністю забарвлена губа. Але пробачимо їй її перше домашнє цвітіння. Не знаю, як у кого, а особисто у мене при пересадці катлей Обов'язково перше, що стається, так це те, що катлея скидає все своє коріння. Вони пропадають. І вона починає перевкорінюватися від нових зростів, нарощує нову кореневу. І зважаючи на те, що у цієї рослини іще не настільки розвинена коренева система, то хто зна, можливо, саме тому і таке цвітіння не зовсім правильне, хто зна. У мене ніколи після пересадки в перший рік катлеї не квітнуть. Зазвичай після пересадки через рік. У цей холодний, зимовий, сирий, темний час, то ці квіти, вони такі актуальні, вони дивишся на них і становиться тепліше. Незважаючи на її громезний розмір, то позбуватися я її точно не буду. Росте вона швидко, росте вона просто, не потребує ніяких танців з бубнами навколо себе. Як я казала вам вже, зростає повністю під штучним освітленням, сонячних променів вона не бачить ніколи від слова взагалі. Поливається вона по мірі просушки, ну, як і всі кохліанти. Вони люблять просихати, але не повністю. Ось така в мене тепер є красунечка. І я щиро, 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 щиро вдячна пані Марійці за такий красивий подарунок. А вам бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна!